Про розвиток православної церкви напередодні офіційного отримання томосу ми говоримо із митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм, предстоятелем Православної церкви України. Ваше блаженство, дякую, що знайшли час на інтерв'ю.
Дякую вам.
От зовсім скоро ви вже отримаєте в Константинополі томос. Вам відомо, які православні церкви готові визнати Українську православну церкву?
Найперше, отримання томосу від Матері церкви Константинопольської – це вже є першим кроком у визнанні іншими помісними православними церквами. Це є визнанням вже першої помісної православної церкви. З часом, після отримання, ми будемо працювати над тим, щоб і інші помісні православні церкви визнали автокефалію і незалежність нашої української церкви. Але поки що я не можу навіть озвучити, хто із церков. Звичайно, що найперше визнають церкви – це грецької традиції. Ми віримо в це, але всі говорять про те, що після офіційного визнання, після вручення томосу ми дамо відповідь вам на питання, коли ми зможемо вас визнати вже як незалежну церкву.
Чи відомо, які церкви разом з Російською православною церквою не визнають?
Тут зараз багато розповсюджується інформації, що певні церкви, які ніби підтримують Російську православну церкву, одразу не визнають автокефалію Української церкви. Я б не хотів називати знову ж таки тих церков, бо ми віримо в те, що правда восторжествує. І всі церкви, помісні православні церкви, з часом не одразу визнають нашу автокефалію.
Якщо я не помиляюся, сербська церква так говорила про те, що вона не буде визнавати Православну церкву України.
Потрібно розуміти, що загалом поняття певної церкви не відображає коментарем одного із архієреїв. Бо дуже часто ми чуємо певні коментарі окремих представників тієї чи іншої помісної православної церкви, які не відображають загалом всієї повноти тієї чи іншої православної церкви. Тому якщо говорити суто про сербську православну церкву, наскільки мені відомо, що загалом в цієї церкви немає якогось упередженого ставлення до автокефалії Української православної церкви. Але є певні окремі особи, архієреї, які коментують і вважають, що не потрібно визнавати Сербською православною церквою автокефалію Української православної церкви.
От ви говорили про те, що ви намагаєтесь робити якомога більше для того, аби якомога більша кількість православних церков визнала Українську православну церкву. Що це за заходи? Що ви саме робите?
Найперше, після мого обрання як предстоятеля Української православної церкви я звернувся з відповідними листами, які носять назву мирних грамот. Повідомив про те, що відбувся в Києві історичний об'єднавчий собор, на якому було мене обрано як предстоятеля Української православної церкви, що я в майбутньому буду віддано відстоювати православні позиції, буду опиратися на канони православної церкви і прошу в них визнати автокефалію Української православної церкви. Тобто це перший крок новообраного предстоятеля. А далі буде сформовано вже відповідний відділ зовнішніх зв'язків церкви, який безпосередньо буде вести переговори з іншими помісними православними церквами про визнання нашої автокефалії.
Чи планує приїхати до України патріарх Варфоломій?
Наскільки мені відомо, навіть після підписання відповідної угоди на Фанарі, ще попередньо до Об'єднавчого собору, сам патріарх Варфоломій безпосередньо заявив, що він має бажання знову, вже вдруге, відвідати православну Україну. А безпосередньо, напевно, що спілкуючись вже після отримання томосу, я отримаю від нього інформацію, і з мого боку буде також висловлене запрошення його всесвятості як в найближчому часі відвідати Україну.
Тобто дату ви можете обговорювати під час ось найближчої зустрічі.
Ну, можливо. Я навіть до кінця не знаю, яким чином буде відбуватися, але мені відомо, що вже запрошення було від держави до його всесвятості патріарха Варфоломія, а також вже після вручення томосу я, як предстоятель Незалежної Української православної церкви, буду також звертатися з проханням до його всесвятості, щоб він в найближчий час відвідав Україну.
Петро Порошенко буде їхати з вами до Константинополя для отримання томосу, і він також був присутній на багатьох заходах після собору, після вашого обрання. Загалом багато зараз лунає критики про те, що Православна церква України може бути такою кишеньковою церквою. І за великий вплив держави зараз на церкву. Як ви вважаєте, чи так це, чи ні?
Справді, лунає багато критики, але ця критика є несправедливою, бо до цього часу ми рухались вже майже 30 років цим складним шляхом і, на жаль, не могли об'єднатися і створити в Україні єдину помісну православну церкву. Тому роль держави в цьому процесі є дуже важливою, але ми віримо, що в майбутньому існуватиме така певна добра симфонія між державою і церквою. Співпраця повинна існувати, і вона буде існувати, і ця церква не буде державною церквою ніколи.
А як часто ви телефонуєте в адміністрацію президента або з яких питань звертаєтеся до адміністрації? І, можливо, навіть як змінилися ваші стосунки з президентом України до вашого обрання і після?
Ну, якщо сказати чесно, то до цього часу у нас спілкування відбувається з президентом тільки на офіційних заходах чи зустрічах, а такого контакту безпосереднього чи вирішення якихось питань немає. Суто технічні питання, можливо, моїх помічників щодо поїздки, там якихось списків тих людей, які будуть присутні там під час богослужіння, бо, відповідно, буде посилена охорона, а якихось таких безпосередніх навіть контактів чи спілкування у мене і немає. Тобто це свідчить про те, що немає певного втручання в церковні справи. Ми, як церква, вирішуємо самостійно ті питання, які виникають на порядку денному, а держава може тільки сприяти і допомагати в доброму сенсі.
Телефону президента у вас немає?
Ні, немає. Я не знаю, чи в нього є прямий телефон, тобто <laughs> не можу сказати цього. Ну, прямого немає.
Чи є зараз стратегія в Православної церкви України над тим, як працювати із парафіями Української православної церкви Московського патріархату?
Моя позиція чітка, яка була висловлена одразу після Об'єднавчого собору про те, що двері нашої церкви відкриті для всіх православних України. Тобто ми запрошуємо всіх представників, які зараз знаходяться в лоні Російської православної церкви, щоб вони приєдналися до незалежної Української православної церкви. Якщо говорити про певну стратегію, то ця стратегія повинна будуватися на засадах, євангельських засадах любові, миру, взаємопорозуміння, братської взаємоповаги.
А на практиці як буде виглядати ця, ну, скажімо, співпраця, тобто яким чином Православна церква України буде запобігати розколу? Тому що чимало людей і вірян, з якими спілкувалися ми, які досі ходять до Української православної церкви Московського патріархату, не визнають Православну церкву України.
Ми розуміємо, що в Україні буде і в подальшому існувати Російська православна церква, і буде багато бажаючих залишатися там. Але ми проти цього не маємо нічого. Тобто всі повинні обирати свій релігійний центр добровільно. Архірей з єпархією чи священник з громадою повинен визначитись. Якщо вони визначаються на загальних зборах про те, що вони хочуть добровільно долучитися до новоствореної єдиної помісної православної церкви, відповідно, звертаються до нас, і ми приймаємо їх вже в нашу структуру єдиної православної церкви.
З ким простіше вести діалог? З громадою, священником, єпископом?
Взагалі-то громада добровільно визначається на місці. І ми знаємо, що в Україні є більшість таких громад, де в тій чи іншій громаді переважають ті прихильники української церкви, які б хотіли приєднатися вже до єдиної помісної православної церкви. І тому Будуть і противники, але вони в меншості.
А ви зустрічалися з блаженнішим Святославом Шевчуком, керівником Української греко-католицької церкви?
Ми мали зустріч, теплу зустріч з його блаженством Святославом. Ми обговорили подальші кроки нашої співпраці. Якраз ми, як Православна церква, не претендуємо на парафії Української греко-католицької церкви. Під час наступної зустрічі вже напишемо певну дорожню карту, будуть створені відповідні комісії з двох боків, тобто з нашого боку і з їхнього боку, і ми будемо і в подальшому конструктивно працювати задля того, щоб в Україні панував міжконфесійний мир.
Коли ви збираєтеся скликати помісний собор, і на якому буде прийнятий остаточний статут церкви, і, можливо, також будуть обрані керівні органи церкви?
Після цього такого урочистого акту, який відбудеться на Фанарі 5-6 січня, ми, відповідно, після почнемо формувати відповідні керівні органи. Буде сформований священний синод нашої церкви, який має право разом з предстоятелем в майбутньому скликати вже помісний православний собор нашої церкви. Але цей собор відбувся нещодавно, в стінах 15 грудня в стінах Софії Київської, тому немає такої потреби одразу ж скликати новий помісний собор вже єдиної помісної православної церкви.
Як ви думаєте, такими посадами в керівних органах церкви можна заохотити єпископів з Української православної церкви Московського патріархату?
Звичайно, хто буде брати чи приєднуватись до нашої церкви, також буде брати участь, наприклад, в засіданні Архірейського собору у прийнятті важливих рішень для розбудови нашої церкви.
І останнє ваше блаженство, як ви думаєте, якою або як ви уявляєте Православну церкву України через рік?
Зараз важко сказати. Задають багато питань, виставляють певні хронологічні рамки, а що буде завтра, а що буде через місяць, а що буде через рік. Я вірю, що ми об'єднаємось, до нас прийде багато тих, які зараз ще, на жаль, сумніваються, до кінця не вірять, очікують томос, очікують визнання цієї дії Константинополя з боку інших помісних православних церков. І я вірю в те, що через рік ми будемо мати вже єдину, сильну, незалежну українську помісну православну церкву, яка буде служити Богові і інтересам нашого українського народу.
Напередодні Різдва, можливо, скажете українцям привітання.
В ці дні ми повинні стати кращими, ми повинні допомагати нашим ближнім, проявляючи до них любов. Ми повинні згадувати у своїх молитвах тих, які зараз перебувають в полоні, військовополонених, згадувати і допомагати тим, які втратили свої домівки у зв'язку із цією неоголошеною війною на сході України. І я вірю, що цей рік буде таким переможним роком, і на Україні запанує той довгоочікуваний справедливий мир. Бо мир в окупації – це теж певною мірою мир, але ми такого миру не прагнемо. Ми прагнемо миру в своїй незалежній українській державі, в якій постане, вже постала і буде утверджена єдина помісна українська православна церква. Тому ще раз вітаю вас із цим величним святом Різдва Христового. А також я б хотів запросити всіх православних віруючих міста Києва і, можливо, бажаючих навіть з усієї України долучитися до святкового урочистого богослужіння з нагоди Різдва Христового, яке відбудеться 7 січня о 10 годині в історичному храмі Святої Софії Премудрості Божої. Вперше після отримання цього документу Томосу.
Ваше блаженство, дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.